Вода та її друзі-дослідники. Частина друга. Діти вирішили продовжити свої досліди з водою. Цього разу вони захотіли дізнатися, що станеться з водою, якщо її нагріти. Давайте поставимо воду нагріватися, запропонував Матвій. Вихователь набрала воду в електрочайник, увімкнула його, і всі стали спостерігати, що буде відбуватися. Незабаром вода почала закипати, перетворюючись на гарячу пару. Дивіться, вода перетворюється на дим, здивовано вигукнула Полінка. Це не дим, а водяна пара, пояснила вихователька. Водяна пара – це вода в газоподібному стані. Ми можемо не тільки бачити, але й відчути, якщо підставимо руку над чайником. Сашко підставив руку над чайником і закричав: «Ой, гаряче!» Так, водяна пара дуже гаряча, підтвердила вихователька, але вона також дуже легка і швидка. Водяна пара постійно рухається, вона не може стояти на місці. А куди вона зникає? Запитала Єва. Водяна пара піднімається вгору, а коли вона охолоджується, то знову перетворюється на воду. Цей процес називається конденсацією. А як утворюються хмари? Поцікавилась Каринка. Хмари складаються з маленьких крапельок води, кристаликів льоду або їхніх сумішей. Вони утворюються внаслідок випаровування та конденсації водяної пари на висоті до кількох кілометрів, пояснила вихователька. Діти були вражені цим дивом перетворення води. Вони зрозуміли, що вода може бути не тільки твердою, а й газоподібною, і що вода в газоподібному стані має свої особливі властивості. «Вода, ти така дивовижна!» – вигукнула Кіра. Спостерігаючи за дослідами, діти побачили, як вода перетворюється на пару, і дізналися, що водяна пара легша за воду, дуже гаряча і постійно рухається. На наступному занятті діти знову будуть досліджувати стан води. Який саме? Про це ви дізнаєтеся зовсім скоро.